А ви знали, що багато нібито французьких страв у нас в Україні насправді немає у Франції? Давайте послухаємо цього чудового француза.
Щиро дякую вам, шановні українці, бо завдяки вам і Україні я дізнався про деякі французькі страви, яких взагалі нема у Франції. Починаємо. М'ясо по-французьки, м'ям-м'ям-м'ям, з сиром, але того нема у Франції. Ще хот-дог по-французьки, так смачно, але того нема у Франції. Сніданок по-французьки. Ви бачите, що щось є солоне. Для нас, французів, це богохульство, бо ми тільки їмо солодке з самого ранку. Але завдяки вам я навчився їсти щось солоне, і це корисно для здоров'я. І ще жульєна, м'ям-м'ям-м'ям, так жирно, з м'ясом, з грибами. Я навіть не впевнений, що є м'ясо, то нічого. І з сиром, але це так смачно, але це не французька страва, тому дякую вам, бо завдяки вам я дізнався про свою культуру, про свою кухню, якої взагалі нема у Франції, але я також трохи набрав вагу. <laughs>